Ви дивитеся Суспільне Крим. Підписуйтеся на Суспільне Крим у соцмережах.
Альтернативний шлях. Чи запустять росіяни залізницю з Ростова до Севастополя через окуповані території? За допис у соцмережах, як підконтрольний Москві суд Сімферополя покарав журналістку Лутфіє Зудієву і які ще політично мотивовані справи були цього тижня. Статус політв'язня, як потрапити в державний реєстр і на що можуть розраховувати бранці Кремля та їхні родини. Це відео будівництва залізниці з Росії в окупований Крим. Після нетривалої паузи через руйнування силами оборони мосту біля Гранітного на Донеччині росіяни свій проєкт відновили. Принаймні так заявив очільник Кремля Путін. Прокладають гілку по узбережжю Азовського моря через тимчасово окуповані українські міста Маріуполь, Бердянськ і Мелітополь. Такий маршрут може стати для російських окупантів альтернативним способом для перекидання військ і техніки, пояснив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Бо окупанти досі наповну не відновили Керченський міст після атак ес бе у і бояться нових. Водночас представник ГУР Андрій Юсов назвав залізницю, яку будують окупанти, серйозною загрозою для українських сил оборони.
Для українських сил безпеки і оборони це серйозна і значима ціль. В цілому російська армія продовжує використовувати саме залізницю як основний елемент логістики і постачання своїх сил і окупаційного корпусу. Те, що відбувається з так званим Кримським мостом, їх не задовольняє, він сьогодні не працює в повному обсязі.
В Криму цього тижня окупаційні суди розглядали кілька політично мотивованих справ. Підконтрольний Кремлю Київський райсуд у Сімферополі оштрафував правозахисницю і журналістку Лутфіє Зудієву на дві з половиною тисячі рублів, це тисяча п'ятдесят дев'ять гривень, за начебто зловживання свободою масової інформації. Про це повідомляє Кримська солідарність. Йдеться про одну з адміністративних справ, яку в лютому після обшуку порушили щодо двох репостів журналістки в соцмережі, в яких вона не вказала, що партію Хізб ут-Тахрір визнано в Росії терористичною, а Радіо Свобода – іноагентом. За словами Зудієвої, окупаційний суд виніс рішення без її участі та не розглянув письмові заперечення.
Практика давления на журналистов, на адвокатов, на правозащитников и на...
А начальник відділу окупаційного центру з протидії екстремізму прирівняв її сторінку у Фейсбук до зареєстрованого ЗМІ. Адвокат Еміль Курбедінов повідомив, що рішення оскаржать.
Это уже четыре административных протокола на моем счету. И в Крыму это привычная практика давления на журналистов, на адвокатов, на правозащитников и на активистов. Часть из них подвергается административным штрафам, часть из них отправляют под административный арест в надежде на то, что люди либо добровольно покинут территорию Крыма, либо прекратят свою деятельность полностью.
А окупаційний Верховний суд Криму два дні відхиляв апеляції на арешт затриманих два тижні тому в Джанкойському районі та Бахчисараї дев'ятьох кримських татар. Як розповів Едем Семедляєв, адвокат одного з заарештованих Мемета Люманова, жодних аргументів окупаційний суд не врахував.
Чоловіків окупанти звинувачують у причетності до ісламської партії Хізб ут-Тахрір. Вона вільно діє у Європі, а в Росії визнана терористичною. Адвокат каже, на заарештованих тиснуть і не передають листи від рідних.
Из пяти писем, которые э, написали родственники, всего лишь одно дошло до него, на которое он ответил, и супруга его также получила. Э, куда делись еще четыре письма, непонятно. Э, то ли не прошли цензуру, хотя я не думаю, что там супруга что-то написала такое запретное, э, то ли просто таким образом давят на человека и не дают э, просто элементарно переписываться со своими близкими.
Той же окупаційний Верховний суд Криму відмовився задовольнити повторну скаргу на арешт адвоката Олексія Ладіна. Він захищає політв'язнів. Йдеться про затримання Ладіна та його двотижневий арешт ще торік у жовтні. Тоді підконтрольний Р Ф Київський райсуд Сімферополя звинуватив його в дискредитації армії Р Ф та публікації забороненої символіки. А саме за антивоєнний пост у Фейсбуці та малюнок з гербом України і кримськотатарською тамгою. Перебуваючи за ґратами, адвокат оскаржив свій двотижневий арешт, але цю скаргу окупаційний суд не задовольнив. Самого Ладіна на засіданні не було, хоча він клопотав, тож адвокат подав касацію і домігся ще однієї апеляції. Цього тижня скаргу на той незаконний арешт відхилено повторно. Сам Олексій Ладін вважає, що проти нього фабрикують справи, щоб позбавити ліцензії адвоката. Поки тривало оскарження, цей процес в адвокатській палаті Тюменської області був на паузі. Та дев'ятнадцятого квітня засідатиме кваліфікаційна комісія, яка розглядатиме питання позбавлення Ладіна адвокатської ліцензії. Анастасія Діденко, Іван Горбунов, Суспільне, Новини Крим.
Це кадри обміну політв'язнів. сьоме вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Серед тридцяти п'яти бранців, яких вдалося повернути з російських тюрем, Євген Панов. За сфабрикованою справою так званих кримських диверсантів він перебував за ґратами в росіян понад три роки. Атовець, мешканець Енергодара, у дві тисячі шістнадцятому поїхав у Крим вивезти проукраїнську родину. При в'їзді на півострів його затримали ФСБівці. Про російське ув'язнення Євген Панов говорить неохоче. Після вторгнення Р Ф він захищає Україну.
Коли ти перебуваєш там, ну, скажімо, скажу особисто про себе. Більш всього я переживав за моїх рідних. Ну, я то таке. А от я більш за рідних. Якщо буде, ну, хтось буде більш піклуватися, сама держава про рідних, воно буде легше. Легше чекати того звільнення, яке обов'язково прийде.
Юристка Катерина Левченко каже, щоби отримувати допомогу від держави, найближчі родичі мають довести факт позбавлення особистої свободи політбранця внаслідок агресії проти України. До звільнення незаконно ув'язнених держава за кожен рік неволі виплачує сто тисяч гривень.
Ув'язнений, якщо Е, Його родина, поки він був ув'язнений, не отримувала щорічну допомогу, може отримати щорічну допомогу, а також єдиноразову виплату після звільнення в розмірі сто тисяч.
У Мінреінтеграції Суспільному Крим порядок включення до реєстру і отримання статусу політв'язня пояснили письмово. Кажуть, із заявою та документами треба звернутися до них. Далі рішення ухвалює міжвідомча комісія.
Після встановлення комісією особі факту позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України внесення відомостей до єдиного реєстру забезпечується Мінреінтеграції.
Колишній політв'язень Андрій Захтей рік тому звільнився з російської в'язниці. Без грошей і документів після семи років ув'язнення за сфабрикованою справою через Латвію добирався в Україну. Дружина тоді одразу звернулася до міжвідомчої комісії із заявою визнати її чоловіка політв'язнем. Проте отримала відмову через недостатню кількість голосів. Лише після повторного звернення міжвідомча комісія визнала Андрія політв'язнем. Він каже, досі оговтується від наслідків перебування у російській в'язниці.
Психологічний центр реабілітації. Я їздив на цілий місяць. Ну, так, щоб було розуміння, ну, це не державна якась там програма. Це мої друзі, які займаються волонтерством.
Євген Панов розповідає, йому з реабілітацією після російської в'язниці пощастило більше.
Наше звільнення було ж дуже гучним. дев'ятнадцятий рік, там ще були ж полонені наші моряки. Нас привезли, так, ми були в Феофанії, цій депутатській лікарні. Тобто у нас увага була, ми, скажімо так, були дуже медійні. Немає Феофанії, немає
Виписку з реєстру про те, що він політв'язень, Євген Панов отримав у лютому цього року. Довелося звертатися до суду.
треба більше приділяти уваги.
В адміністративному порядку розгляд тривав рік. Допомагали юристи з об'єднання родичів політв'язнів, оскільки сам він перебував на фронті.
Ну, звісно, треба спростити. У нас дуже так, бюрократія у нас дуже велика, і людині треба все доводити, що вона була в полоні. Там, мабуть, треба було з'їздити туди в Ф С Б та взяти довідку, що я в них перебував.
Виписка з реєстру необхідна, зокрема, для зарахування часу ув'язнення до пенсійного стажу, пояснює юристка Катерина Левченко.
Контакти з правоохоронними органами України. Твердження про полон Червоного Хреста для цивільних, ну, це майже там у якщо
Каже, останнім часом рішення міжвідомчої комісії люди чекають довго, адже після широкомасштабного вторгнення вона розглядає справи політв'язнів, військовополонених та цивільних, а це тисячі звернень.
факт вже встановлено був членом сім'ї стосовно людини до реабілітації, до взагалі встановлення факту, як треба підтвердити, що були позбавлені особистої свободи і повернулися на територію України, це те, що комісія настільки перевантажена, що вона приймає рішення про встановлення факту або на підтвердження встановлення факту впродовж декількох місяців. Тобто після подання заяви люди можуть три-чотири місяці не знати взагалі, а чи їх заява прийнята, чи вона розглянута. Не всі, хто був незаконно в ув'язненні, готові проходити ці бюрократичні процедури.
Юристи і правозахисники кажуть, процедуру внесення до реєстру людей, щодо яких встановлено факт несвободи через російську агресію, варто спростити. У письмовому коментарі Суспільному Крим Мінреінтеграції відповіло: наразі питання спрощення процедури не розглядається. Торік у листопаді відомство повідомляло, що в ув'язненні та російському полоні перебувають чотири тисячі триста тридцять сім українців. Це ті, кого вдалося ідентифікувати та внести в реєстр. Анастасія Коваленко, Дмитро Панов, Суспільне новини, Крим.